Україну шокувала угода, яку передали США. Начебто там вказано, що ми маємо віддати так багато наших ресурсів, що чиновники порівняли це із поділом Африки у 18 столітті. Масштаб той самий, і це буде наша ціна за мир і за те, що Америка буде розробляти наші ресурси, захищаючи їх від нападу рашистів. Цікаво, що саму угоду буцімто українцям передали просто перед зустріччю, а Зеленський мав лише декілька хвилин, аби ознайомитися із нею. Про подробиці цього поговоримо далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. США прагнуть встановити контроль над рідкісними металами та критично важливими матеріалами, такими як літій, графіт та уран. Про це пише видання The Washington Post. Видання ширить таку інформацію, посилаючись на одного із українських чиновників, який був приголомшлений масштабом того, що зажадала адміністрація Трампа. Чиновник порівняв це із розділом африканських колоній європейцям у 18 столітті. Також у статті розповідається про деталі та причини візиту у Київ емісара Бессента. Українська влада отримала пропоновану угоду США щодо мінералів лише за 4 години до зустрічі Бессента із Зеленським у Києві. Зеленський мав лише декілька хвилин, щоб ознайомитися із пропозицією США. Бессент на зустрічі наполягав, щоб Зеленський підписав її негайно. У документі не було гарантій. Це був швидше меморандум про взаєморозуміння, регульований законодавством Нью-Йорка, а не велика міжнародна угода. У тому вигляді, у якому його США привезли, цей документ не мав би юридичної сили. Президент України Володимир Зеленський згодом заявив, що не дав міністрам підписати угоду про корисні копалини зі США, бо вона не готова і не захищає інтереси України. Для мене дуже важливо говорити саме про інвестиції в Україну, і це має бути юридично правильно виписано, коректно. Можна думати, як профіт від них розподіляти, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки. Цього зв'язку в документі я поки що не бачу, сказав він. Глава держави акцентував, що угода про корисні копалини підписується на рівні міністрів. Згодом стало відомо про те, що угода зі США про корисні копалини, яку Україна відмовилася підписувати, дійсно не пропонувала жодних конкретних гарантій безпеки. Натомість, пише Associated Press із посиланням на декілька джерел, обізнаних із ходом переговорів, що зазначається, що Україна зараз готує зустрічну пропозицію, яку буде передано США у найближчому майбутньому. Я не дозволив міністрам підписати відповідну угоду, тому що, на мою думку, вона не готова захищати нас і наші інтереси. Я думаю, важливо, щоб віце-президент Джей Ді Венс зрозумів мене. Якщо ми хочемо щось підписати, ми маємо розуміти, що це спрацює, заявив президент України. Ну а тим часом високопоставлений чиновник Білого дому назвав таке рішення Зеленського короткозорим, принаймні на цей момент. Фахівець Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз заявив, що, цитую, президент Зеленський недалекоглядно ставиться до прекрасної можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні. На його думку, угода дасть змогу американським платникам податків відшкодувати гроші, відправлені до Києва, одночасно розвиваючи економіку України.
Як додав Г'юз, Білий дім вважає, що обов'язкові економічні зв'язки зі Сполученими Штатами будуть найкращою гарантією від майбутньої агресії та невід'ємною частиною міцного миру. Мовляв, США визнають це, рашисти визнають це, і українці мають це визнати. За словами нинішніх і колишніх високопоставлених українських чиновників, пропозиція була зосереджена на тому, як США могли б використати природні ресурси Києва як компенсацію за підтримку вже надану Україні адміністрацію Байдена і як оплату за майбутню допомогу. Одне із джерел сказало, що це колоніальна угода і Зеленський не може її підписати. Один із чиновників припустив, що пропозиція США не врахувала, як українські родовища будуть захищені в разі проводження рашистської війни. На його думку, США немає готових відповідей на це питання, і що одним із висновків із обговорень у Мюнхені стане питання про те, як забезпечити безпеку будь-якої операції з видобутку корисних копалин в Україні. Окрім цього, варто зазначити, що президент США Дональд Трамп хоче придбати українські корисні копалини за 500 мільярдів доларів, і що це не передбачає створення робочих місць чи розвитку економіки. Очікується, що це може призвести до втрати контролю над національними ресурсами та економічних можливостей для України. Таку думку озвучив директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Він стверджує, що Трамп не зацікавлений у вкладенні інвестицій в українську економіку або розвитку спільних підприємств. Його мета – пряма купівля корисних копалин, які він визначив як стратегічно важливі для США. За словами Пендзина, Трамп готовий заплатити за це півтрильйона доларів, а з яких 300 мільярдів він уже нібито передав Україні, залишаючи ще 200 мільярдів для завершення угоди. Ця схема принципово відрізняється від класичних інвестиційних моделей, які могли принести Україні довгострокові вигоди у вигляді ренти, створення робочих місць або розвитку інфраструктури. Якщо Україна погодиться на продаж корисних копалин за фіксовану суму, це може призвести до ряду негативних наслідків. По-перше, це втрата контролю над природними ресурсами. Після продажу ресурси перестануть бути українськими, і країна більше не зможе отримувати вигоди від їх видобутку чи зміни ринкової ціни. По-друге, це відсутність довгострокових економічних вигод. Інвестиційні проєкти зазвичай передбачають створення робочих місць, технологічний розвиток та розбудову інфраструктури. У разі прямого продажу ці можливості буде втрачено. По-третє, це ризик недооцінки запасів. Українські надра можуть містити значно більше корисних копалин, ніж оцінено на момент продажу. Однак після угоди переглянути умови чи отримати додатковий прибуток буде неможливо. Окрім цього, варто очікувати на геополітичні наслідки. Такий сценарій може призвести до серйозних змін у міжнародних відносинах, оскільки продаж стратегічних ресурсів іноземній державі може посилити її вплив на внутрішню політику України. На відміну від пропозиції Володимира Зеленського про спільну розробку родовищ, підхід Трампа передбачає повне виведення цих ресурсів із-під української юрисдикції.
Як зазначає Пендзин, американській стороні важливо не те, хто контролюватиме Україну. Для них головне отримати стратегічні запаси сировини. Україна має декілька шляхів реагування на такі пропозиції. Захист національних інтересів через жорстке врегулювання, законодавчо заборонити продаж стратегічних ресурсів іноземним компаніям без гарантій вигідних умов для держави. Розвиток власної промисловості. Замість експорту сировини у необробленому вигляді розвивати внутрішню переробку та виробництво продукції із високою доданою вартістю. Залучення інвестицій на вигідних умовах, віддавати перевагу угодам про розподіл продукції або довгостроковому партнерству, а не разовим продажам. У свою чергу політичний експерт Тарас Загородній також прокоментував плани укладення угоди зі США про рідкісноземельні метали України, зазначивши, що вартість корисних копалин можна буде підтвердити лише після початку видобутку. Я вважаю, це все віртуальні активи, якими Україна активно торгує. А Трамп вдає, що ці активи існують, бо підтвердити те, що вони насправді є і коштують стільки, скільки сказано, можливо тільки тоді, коли почнуться розробки, заявив Загородній, коментуючи проєкт угоди про корисні копалини, який привіз президент України Зеленському міністр фінансів США Скотт Бессент. За словами політичного експерта, Трамп активно говорить про українські корисні копалини, щоб пояснити своєму електорату, чому Україні потрібно допомагати. Колишній президент США Джо Байден безплатно допомагав, а ми для отримання власної вигоди. Таку модель безпеки Трамп реалізовуватиме по всьому світу, зокрема щодо Європи. Платите за безпеку, ми готові її забезпечити. Такі охоронні послуги. А далі подивимось, як розвиватимуться події, пояснив Загородній логіку заяв Трампа. Він також звернув увагу на те, що президент Володимир Зеленський вже звертав увагу на те, що на окупованій території України знаходиться багато нафти і газу, зокрема у Чорному морі біля Криму.
Ну а далі переходимо до саме Мюнхенської безпекової конференції, все, що довкола неї відбувається, новини, заяви і які висновки з цього слід робити. Отже, Зеленський запропонував Кіту Келлогу поїхати з ним на фронт, щоб він пожив цим. Президент України Володимир Зеленський запропонував спецпредставнику США з питань України Кіту Келлогу поїхати з ним на фронт, щоб він сам побачив, що там відбувається. Про це Зеленський розповів на прес-конференції в рамках Мюнхенської безпекової конференції. Американській стороні треба дуже багато деталей, більше знань того, що відбувається, зрозуміти реалії не під чиїмось впливом, а самим побачити це. Я сказав Келлогу, що повернусь від наших арабських друзів і поїду з ним на фронт, якщо він буде готовий.
За словами президента, він прагне, аби Келлог усе побачив сам, поговорив з військовими, зустрівся з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським та командирами бригад. Я дуже хочу, щоб йому ніхто нічого не нав'язував, а він просто пожив цим. І він, як людина, яка має військове розуміння і досвід, мені здається, це буде для нього важливо, що це інша війна. І він побачить, що відбувається, наголосив президент України.
Але насамперед, що стало ще відомо, те, що Сполучені Штати Америки показали свою силу під час цих двох днів на Мюнхенській конференції, і вони налаштовані серйозно. Так от, спеціальний посланник США з питань України та Росії Кіт Келлог зробив ряд заяв, які стосуються війни Росії проти України, яку розпочала Російська Федерація. З основних, цитую далі його тези. Потрібно зупинити російську агресію заради суверенітету України. Путін має піти на територіальні поступки. Росія має зменшити армію. Зараз ефективність санкцій проти РФ на 6 із 10. Проте їх реалізація взагалі на рівні 3 із 10. Нам потрібні санкції, які б'ють по російській економіці. І ось тут, до речі, дуже-дуже влучна твоя думка. Знову ж таки, це факт. Отже.
Ну, це буде, знаєш, це буде найдієвіша санкція саме обвалити російський ринок нафти.
Угу.
Тому що Росія – це країна виключно сировинної економіки. Вони нічого свого не виробляють. Да? Як там одна зрадниця України, Валентина Матвієнка, яка в них є цього головою Совбеза, чи як воно там в них називається, там якийсь, ну, політичний орган, який не має ніякої політичної сили, але там сидять люди, за щось отримують бабки, просто за те, що, ну, несуть єресь.
Угу.
Так от, до речі, вона сама, здається, з Житомирщини, ну, з України родом. Так вона казала, що Росія не виробляє навіть гвіздки, ми їх <laughs> закуповуємо в Китаї. Ну, це не я кажу, це є в Ютубі, ви можете побачити. Тобто країна, яка не виробляє свого взагалі нічого, живе виключно за того, що продають нафту і щось за це купують. Да? Потім на нього зараз вже ж, після того, як прийшли санкції, почали туди здирають там лейбочку Кванг Сонг Хмінгшанг якийсь, да? І <laughs> зверху лейбочка «Москвич» або зроблено в Росії. Да? Ну і, в принципі, імпортозамістили. От. Зараз просто їх забрати в них гроші, щоб вони могли щось закупати десь навіть в обхід санкцій, це буде, ну, це буде найдієвішим, да, інструментом, тому що, на жаль, зробити так, щоб Росія не обходила санкції, ніхто не зміг. А от зробити так, щоб їм просто не було за що обійти ті санкції, це було б, мабуть, ну, найдієвішим результатом. Поки що найдієвішими санкціями проти російського нафтового сектору є добрі дрони. Все. Це єдине, що я бачу поки що таким найдієвішим інструментом.
Причому різних типів.
Та да, ну щось туди, як щось туди, то комарики, то бобри, то ще, ну, щось прилітає, ну, знову ж таки, я не знаю, звідки воно летить і чиє воно. Ну, прилітає і хорошо, ну, що зробиш.
Головне, що є результати, правильно?
Да.
От, влучає туди, куди потрібно, в потужні військові об'єкти, машини, які живуть.
Найголовніше в НПЗ.
Та от, да, <laughs> які живлять фронт.
От для нас.
Далі поговоримо, що ще сказав Кіт Келлог, те, що Росія має піти на територіальні поступки. От, і, зокрема, може бути відмова використання збройні сили в майбутньому, зменшення кількості особового складу, зазначив Кіт Келлог. Він також зазначив, що важливо, щоб Росія не формувала альянси з Іраном, КНДР і Китаєм. Келлог додав, що із обох боків можуть бути якісь поступки. Окрім того, він заявив, що завершення війни в Україні не буде схожим на перемогу у Другій світовій. За його словами, першочерговим завданням є зупинити втрати, а потім працювати над довгостроковими рішеннями. Лідер нашої держави, звісно ж, прокоментував те, що він почув, те, що він побачив за ці 2 дні на Мюнхенській конференції, і у себе у соціальних мережах написав наступну інформацію. Ми розпочали роботу з командою президента Трампа і вже відчуваємо, що успіх можливий. Саме на Америку зараз у світі дивляться як на силу, що здатна не лише зупинити війну, а й допомогти забезпечити надійність миру після війни. У нас була хороша телефонна розмова з президентом Трампом напередодні Мюнхенської конференції. Змістовна зустріч із віце-президентом Венсом і держсекретарем Рубіо. Очікуємо вже скоро в Україні генерала Келлога для подальшого вивчення ситуації та пошуку шляхів для сильних і дійсно миротворчих рішень президента Трампа. Наші команди дуже детально, уважно працюють над спеціальною угодою між нашими країнами, яка обов'язково зміцнить і Америку та Україну. Ми прагнемо, щоб це стало успіхом саме так, як ми домовлялися. Були хороші зустрічі із сенаторами США та членами Палати представників. Звичайно, і надалі буде дуже багато різноманітних намагань Путіна обманути всіх і затягнути війну. Але справжній мир можливий, і ми маємо його досягти. Україна, Сполучені Штати, Європа. Це наша з вами спільна безпека. І тут дійсно погоджуємося з лідером нашої держави, з Володимиром Зеленським, бо має бути єднання, щоб у підсумку ми досягли бажаного результату.
Так, друзі, в нас тут є цікава інформація стосовно того, що Лавров вже переговорив з Марком Рубіо, але це, скажімо так, трішечки потримаємо інтригу, про це розповімо вам о 13-й. Тож, будь ласка, не забудьте підключитися. Про що розмовляли, до чого домовилися, поговоримо, але знову ж таки, поки що це лише заяви російських ЗМІ. Ну, вони ж там можуть нагородити все, що завгодно, тому Біокамарі там і вся решта, тому не варто особливо їм довіряти, але як аналітичний матеріал, в принципі, зможемо з вами обговорити. Так, я хочу глянути по наших коментарях, що ви тут дописуєте. Так, ага. Ось Олексій, до речі, стосовно обвалу ринку дописує: марку Брент тримають саудити, в них основний видобуток країни ОПЕК дорівнюють саудитів.
Угу.
Тому доводиться домовлятися із нею, з Аравією, хоча там росіяни засіли щільно. Ну, да, і там росіяни зараз намагаються нібито в Африці свою військову присутність підсилити, але мені здається, що в них це не вдасться. Ну, поки що так здається, там буде видно. Так, гаразд, поїхали далі. Прем'єр Польщі Дональд Туск говорить, що Європа має негайно розробити план щодо України, інакше рішення ухвалять інші. Цитата. Якщо Європа не підготує власний план дій щодо України та безпеки, наше майбутнє вирішуватимуть інші глобальні гравці. Не обов'язково в наших інтересах, зазначив прем'єр. Також Туск додав, що часу на зволікання немає. Нарешті. Нарешті до...
Дійшло.
Ну, тут, знаєш, це те, про що ми буквально на прошлому тижні я зачитував один дуже цікавий аналітичний матеріал одного з наших українських журналістів, політологів, який говорив про те, що дії Трампа зараз комусь здаються нелогічними і хаотичними, хоча насправді він зараз намагається витягти Європу з зони комфорту і трішечки їм, знаєш, такий холодний душ, для того, щоб вони трішки заворушилися. Я, мабуть, з цим погоджуюся. Тому що, ну, реально вони трішечки, знаєш, в цих своїх тепличних умовах засиділися, а під боком іде велика війна, і, не знаю, Росія за площею зараз найбільша країна, чи трішечки все ж таки менша. Ну, от, найбільша країна світу, територіально, да, географічно, веде війну з однією з найбільших територіально країн в Європі. І за кількістю жертв і інтенсивністю бойових дій ця війна є найбільшою в Європі з часів Другої світової війни. І сидіти збоку і не помічати деяких речей, так. Тому Трамп зараз розшевелює, да, оці от його вилазки в бік там Мексики, Канади, да, там, накинув на них там пошліни, потім пішов на поступки, тому що витягнув їх на діалог. Так само зараз Європу витягають на діалог і змушують її починати рухатися, трішечки шевелитися. І це, мабуть, правильно. Так, далі.
Еммануель Макрон, президент Франції, скликає терміновий саміт європейських лідерів наступного тижня. Зашевелилися, нарешті. За словами міністра закордонних справ Польщі, на зустрічі обговорюватимуть виклики, пов'язані з підходом Трампа. Міністр порівняв його з методи з розвідки боєм і наголосив на необхідності реагувати. А реагувати доведеться. Це як, знаєш, коли якась велика компанія, будь-яка велика компанія, да, яка має там багатомільярдний бізнес по всьому світу, раптом в неї починається якась криза. Що робиться в цей час? Десь зі сторони наймають кризис-менеджера, який приходить і ставить всіх на вуха. От зараз, мені здається, Трамп – це ось такий кризис-менеджер для Європи, який прийшов і поставив всіх на вуха. Слабкі лідери відсіються, сильні залишаться і будуть робити майбутнє. Ну, мені так здається, да? Ось цей офіс ЄС, його треба розшевелити трішечки. І ми бачимо, що активізуються саме найсильніші лідери. Лідери Великої Британії, Франції. Ну, хоча Британія не є членом Європейського Союзу, але все одно вони мають активну участь у безпеці всього, беруть активну участь у безпеці всього європейського континенту. От, ну, от єдине зараз, і одразу ж видно, як деякі проросійські, да, от лідери починають крутитися, як вуж на сковорідці. Той бідний Лукашенко, в нього вже дупа скоро на 4 половинки розділиться, бо вже сидіти треба на 4 табуретках одночасно. Воно не дуже виходить. Фіцо і Орбан, бідняги, зашевелилися, тому що зараз їм перекривають безкоштовний російський газ, а їхня влада на цьому тримається.
Орбан.
І вони починають, як вуж на сковорідці. От зараз якраз в момент великої кризи починають вилазити всі з усіх боків. Як сильні, так і, вибачте за слово, гниди.
Угу.
Ну, це моя особиста думка, вона не претендує на правду. Знову ж таки, свої думки пишіть в коментарях.
А далі поговоримо з вами про те, що Мерц підтримує передачу ракет Таурусів. Ми про це вам вже говорили напередодні. От, але за умови погодження з Європейським Союзом. Кандидат у канцлери Німеччини наголосив на необхідності узгодження цього рішення з європейськими партнерами, такими як Франція та Велика Британія. Він зазначив, що рішення має ухвалювати виконавча влада і закликав до скоординованих дій для ефективної підтримки України. Нагадаємо, що Шольц про Тауруси мовчить. Зовсім, да, ніякого діалогу не виникає, лише...
Я отут, знаєш, одразу хочу забрати всі свої слова назад, тому що я говорив, що Шольц не дає нам Тауруси лише тому, що в нас немає нормальних носіїв під них F-16 і Міражів. Є вже і F-16 і Міражі, а Шольц Таурусів не дав.
Де?
Отут я вибачаюся, чесно, тому що я думав, що все ж таки Шольц побачить, що є літаки, з яких можна запускати Тауруси, він нам їх дасть. Не дав. Я розчарований, ну, грубо кажучи, дуже розчарований в Шольці, тому що я вірив, тому що його рішення надати нам танки «Леопард» було таким, знаєш, досить потужним і сміливим.
Потужним.
Я думав, що зараз йому вистачить сміливості і Тауруси надати. На жаль, ні. Ну, гаразд, ми ще почекаємо. І, знаєш, поки ми чекаємо Тауруси, ми розробляємо свої, там пекло, паляниця і всі інші речі.
Так.
Наступить такий момент, коли Німеччина прийде, скаже: візьміть наші Тауруси, будь ласочка. Будь ласочка, ми вам ще й доплатимо. Ми скажемо, та ні, от хочете пекло купіть.
Розумієш, вчора, здається, вчора це було, можливо, в перший день Мюнхенської конференції, я, чесно, не буду казати неправду і не ту інформацію, яка лунала що в перший, що в другий день, скажімо так, за останні дні Мюнхенської конференції лунала заява від лідера нашої держави, те, що наша країна зараз найсучасніша в плані війська, в плані того, що ми маємо, в плані того, як діють наші захисники, і тому європейцям також треба включатися, і тому лідер нашої держави заговорив про армію Європи, бо ми маємо досвід, великий досвід, і це факт. Так, нас навчають іноземні ті ж самі захисники, так, іноземні військові, бо вони мають ту чи іншу модель озброєння, яка потрібна була нам ще з 22-го року, а ще краще раніше, до початку повномасштабного вторгнення.